Благодаримо Бога, що ми вчорашній день мали много людей і в Ужгороді, і в кафедральному соборі православному, і у храмі Рождества Божої Матері в Дравцях повно людей. Ужгород святкував Різдво Божої Матері по юліанському календарю, нашому тисячолітньому, котрий ми ніколи не змінимо ні під яким видом, ні під якими тортурами або позорними судовими переслідуваннями. Любий п'яниця, котрий наробив біди у п'яному віді, проп'янчившись, іде просити пробачення. Любий би слідчий мав би іти просити пробачення у тих людей, на кого він возвів уголовне діло на пустому місці, а оказується, тут ситуація друга. У тих людей, котрі піднімають уголовні діла проти цих християн, ніякої ганьби не є. Орган ганьби давно вже одомерел или уже отпав. Вот почому думаємо, як в цьому світі ніч нічого і видимо щось нового. Тисячу років, дві тисячі років назад цей світ в штики зустрів Христа і донині ці штики показує роги ненависті до християн. Періодично. Причому удивительна реч, що іменно серед православних людей тепер особливе гоніння на тих людей, котрі держаться канонічної церкви. Всіх остальних, котрих вже дорвали від Христа, вже їх не трогають. Вони вже давно отпавші, а потому в любому случаю, деколи ті люди, котрі отпали від нашої церкви, ще й допомагають і збивати нас, і збивати наших людей. Ми живемо в інтересне время, в котроє, як святі отці казали, в останнє время не буде людей з великими подвигами, великими постами, но буде можливість спастися терпінням обід, скорбей, болезней, гоненій, коли маса людей будуть цілими групами будуть ісповідники за віру Христову. Причому на страшному суді вже можна буде вказати безбожникам відео, в котрому вони, безбожники, захвачували церкву з помощью карних органів, що є самое злосне преступлення, котрі мовчали, які збивали православних, котрі стали ісповідниками, пішли в царство, а бійці, і котрі їх охраняли, з шумом підуть під музику у вічні муки. Ето буде, но безбожники думають, що то такое собі, мол, їх лиш пужають. Рано или пізно то прийде. Потому ми ніколи не боїмося гоненій. І маса людей, православних християн, коли в часи гонення можна було ся спрятати, але коли християни виділи, що можна пострадати за Христа, самі ся вертали і давалися убити, життя своє віддали за віру Христову. Сьогодні маса людей теж готові подвиг нести. За тих людей, котрі перепудилися гоненій, котрі замовчали, попряталися, ми не говоримо. Це окрема тема, тяжка тема, тому що у апостола Павла звучить як набат проти перепужених. Горе мені, если не благовествую. Впрочем, если благовествую і не прошу зарплати або якоїсь награди, бо що роблю? Я роблю то, що маю робити. Я обязаний казати. І горе священникам і духовникам, котрі замовчали і в часи гонення не сказали ні слова. Вони вказалися тимчасово нетронутими. І ми віримо, що лише таким путем терпіння гонень і не обіжається на гонителів, ми можемо й тут оберегти себе у єдинстві церкви канонічно і не втратити віру живу, благодатну, істинну. Лиш так поступаючи, ми діти Божі, діти Божої Матері. Праздник, який ми вчора празднували, а нині з любов'ю почитаємо її родителів Іоакима і Анни. З Богом святим.